Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес, воістину Воскрес, любі молільники, улюблені браття і сестри, любі наші діти, всі, хто зараз у цей вечірній час завжди старається бути разом, ми всі прибігаємо до Господа, наче ті учні, які сьогодні йшли до Емаусу, і заступлено було перед очима, вони не були свідомі того, хто з ними спілкується дорогою, але при ламанні хліба вони впізнали Ісуса і дуже хотіли ще бути з ним, але Ісус відійшов від них, і вони не більше не бачили Його. Саме в той час, коли ми з вами <clears throat> молимося і щиро, щиро віруємо у всі ті Божі наміри, які Господь нас наповнює, часто ми, приходячи до того правильного висновку, хочемо ще більше і ще більше пізнавати Христа, а Він залишає нас для того, щоб ми зробили правильне рішення. І це не означає, що залишає нас, а означає те, що дає нам право обрати, обирати ту правду, ту істину, то життя, до якого ми прагнемо і хочемо в ньому перебувати. Власне, ті слова тих учнів, які прямували до Емаусу, вони сьогодні, напевне, в кожному нашому серці, які вони промовили, чи не горіло наше серце від того часу, коли він йшов по дорозі з нами? Чому ми його швидше не пізнали, чому ми не довірили, чому ми його не пізнали, коли він нам тлумачив Боже Слово? Аж треба було чекати того часу, коли Господь розламав хліб і дав їм, і вони їли, і він відійшов від них. Тобто вони більше його не бачили. І це вираз, який сьогодні, напевне, будує кожного з нас. В тому виразі ми пізнаємо самі себе, бо часто не хочемо довіритися в обійми Господа, а дуже хочемо бути тими, які хочуть доторкнутися, пізнати, подібно як той апостол Тома, який казав: доки не побачу, доки не вкладу своїх десниць у його рани, не повірю. Власне, ми з вами, перебуваючи у світлому тижні, провадимо нашу молитву і, розуміючи той час Христового Воскресіння так, як ми його бачимо, як ми його розуміємо, ми дуже часто припускаємо багато моментів в житті, на які ми в свій час, можливо, навіть і не звертали уваги. Тому, власне, час посту був час застанови, час примирення.
Час Великодня, час Пасхи – це є час тої духовної радості, яка наповнює кожного із нас. І, власне, дуже часто лунає голос: «Отче, нема чому радіти». Знову ж таки, хто як розуміє духовну радість? Духовна радість для мене особисто – це є духовне єднання з Христом, це є Його сопричастя, це Божественна літургія, це Свята Євхаристія, Свята Сповідь. Для мене це є духовною радістю. Для когось духовна радість – це зовсім інше, це певні видимі речі, але це вже не є духовне. І, власне, дуже часто, коли ми бачимо, що ота духовна радість наповнює нас, ми не можемо її описати словами, але вона є присутня в нашому серці, бо вона приходить ізнутра, як то джерело, воно прибуває, і з того маленького джерельця утворюється велика ріка, з ріки велике море. Це, власне, та благодать і то благословення, яке наповнює нас, і в цій Божій благодаті, переповнюючи себе, ми хочемо ділитися з тими, хто, можливо, не так відчуває, не так проживає і не так це розуміє в той духовний спосіб. Тому сьогодні, у третій день Великодніх свят, ми з вами знову і вкотре десь хочемо коротко застановитися над навіть не розумінням, а відчуттям чи прийняттям тої духовної радості Христового Воскресіння, яке наповнює віруючу людину, яка у тому буремному світі, в тих світі випробувань, сліз, терпіння, страждання, знаходить отой промінчик світла, який сіяє в нашому серці, і не тільки я його бачу, але кожен з нас його має відчути і побачити, і поділитися ним з тими, хто хоче бути дотичним і хоче усвідомлювати ту духовну радість, яка наповнює кожного з нас. Тому, власне, оця наша молитва, яку сьогодні ми знову провадимо вкотре, є для мене, для кожного з нас тим духовним скарбом, тою духовною радістю, яка наповнює віруючу людину всім тим добром, благодаттю Духа Святого, який Господь посилає для кожного з нас. Кожного разу протягом дня задумуюся над тим, щоб Господь дозволив бути разом, молитися разом, щоб не було тих перешкод, щоб вчасно зачати молитву, щоб запрошувати якомога більше віруючих людей, щоб вони збагатилися і протягом тієї молитви подякували за цей перебутий день, який вже відбувається, і це вже третій день, а завтра є четвертий день світлого тижня і так далі, бо хтось вже там мене запитував, як завтра провадити, що завтра робити, не робити. Дорогі, завтра світла середа, світла седмиця. Крім того, завтра випадає свято великомученика Юрія, Тому, напевне, питання будуть зайві, і коментарі будуть зайві. Не треба нічого коментувати. Просто треба жити то життя так, як ти відчуваєш в своїй сум-, в своєму сумлінні, у своїй моралі. І тому зараз ми прибігаємо до молитви і просимо Господа і благаємо про Його милосердя. Вас прошу і благаю, доєднуйте до молитви своїх приятелів, друзів, рідних, близьких, навіть тих, хто, можливо, ніколи в житті ще не молився, запрошуйте, поширюйте нашу молитву там, де є тільки ця змога, і нехай вона наповнює не тільки наше серце, але наповнює наш духовний світ, щоб він сповнився тою духовною радістю. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, <clears throat> що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, благодарення до любого Господа за всі ласки і щедроти, за той час великодніх свят, які ми провадимо спільно з Христом у серці.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за наших героїв, захисників і захисниць. Молитва в нашому серці за поранених, полонених, пропавших, тих, що сьогодні на передовій, тих, що роблять все можливе і надможливе, щоби зберегти наш мир, наш спокій. І вони заради кожного з нас стоять там, на тій варті того нашого життя, життя кожного, хто сьогодні тут і зараз разом з нами. Молімося щиро за родини наших героїв, за дружин, чоловіків, батьків, дітей, які співстраждають і співтерплять разом з кожним героєм. Молимося щиро і просимо Господа благословення.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва за наші сім'ї, за наші родини, спільна молитва за хворих, немічних, страждаючих, терплячих, опущених, тих, що поневіряються у всяких немочах. Молимося за тих, що в лікарнях, за тих, що зараз з нами з лікарняних палат моляться спільну молитву, яку ми молимо разом. Молитва за наставників, духівників, капеланів, за тих, що навчають і тих, що навчаються. Молитва за благословення наших дітей, учнів, студентів, щоб добре навчання відбувалося, за добру здачу іспитів і екзаменів всіх тих, що вони мають сьогодні, Молитва щира за усіх наших медичних працівників, за те, щоби провадили добре свою справу і працю. Молитва за тих, що в дорозі, молитва за тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молимося щиро і благаємо за нашу молодь, за наших дітей, подружні пари, плодоносящих і тих, що приготовляються до сім'ї, до родини. Господи, пречиста Діва Марія, опікуйся нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток. І у цьому п'ятому десятку сьогодні згадаймо всіх, хто відійшов у вічність, убієнних наших захисників, захисниць, воїнів наших героїв, убієнних наших рідних і близьких, які віддали своє життя і були невинно убієнні в часі війни. Молимося за душі наших упокій рідних, за душі в чистилищі, за абортовані ненароджені діти, за всіх одвіку спочилих. Нехай Господь чинить вічну пам'ять.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення Господнього Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття і сестри, ми звершили нашу молитву вкотре і знову, і хвала Богові всім, хто молився разом з нами. Продовжуємо наше служіння і знову і знову запрошую до тої духовної праці, щоб ми знову наче поверталися в ту активну таку дію кожного з нас для тих, хто найбільше цього потребує. Тому запрошую до діл милосердя, запрошую до підтримки опущених, хворих, немічних, одиноких, запрошую до того жертвенного життя для наших героїв, для наших воїнів.
для тих родин, які зараз мають певні випробування в хворобах, в немочах. Тому вони всі є поруч з нами. Тому запрошую всіх до спільної молитви і до того, щоб ми провадили і підтримували один одного. Тому нехай наше моління, наше служіння буде достойне. І дякую всім за те, що ви є поруч, за вашу офіру, за вашу підтримку, за добрі діла, за всі ваші гостинці, які ви нараз скеровуєте на добрі справи. <clears throat> Нехай Господь приймає і кожного з нас благословляє. Тому щиро всіх обіймаю, чекаю на той день і на той вечір, щоб знову зустрітися разом у молитві. Ми продовжуємо наше служіння. Нехай Господь миру буде разом з нами. Христос Воскрес!